Запрошує садок у світ казковий, де пісня, танець, ігри і театр, де лине рідна українська мова, художнє слово і веселий жарт. Ти дзвени, дзвени, дзвіночок, всіх дітей в садок скликай. Світ чарівний і казковий ти малятам розкривай. Дзвіночок зветься наш садок, щодня чекає він діток. Такими словами хочу розпочати свою презентацію досвіду «Роль народних казок в гендерному вихованні дошкільників. Я хлопчик, я дівчинка». Кожному вихователеві відомо, що для дітей найулюбленішим жанром усної народної творчості є казка. Розповідання казок завжди приносить малятам велику радість. Вони уважно їх слухають, активно сприймають, швидко запам'ятовують їх зміст і з задоволенням переказують, грають в ігри з казковими сюжетами. Я помітила, що сила впливу казок залежить не лише від змісту, а й від уміння яскраво і образно розповісти її дітям. Казка – животворне джерело дитячого мислення. Завдяки казці дитина пізнає світ не тільки розумом, а й серцем. Тому, знайомлячи дітей із казкою, визначила такі завдання з гендерного виховання. Вчити культурі особистості хлопчиків та дівчаток через відображення дій казкових героїв. Сформувати моделі відповідної певної статі через образність опису персонажів. Враховувати потреби і інтереси хлопчиків і дівчаток шляхом порівняння полярних еталонів поведінки казкових героїв. Сприяти формуванню уявлення дітей про ідеал сімейних відносин через зміст художніх творів. Розкрити різні риси характеру хлопчиків і дівчаток у вчинках казкових героїв. Формувати основи моральних якостей, мужності і жіночності у дошкільників через емоційне ставлення, почуття до героїв казок. Особливості казки визначаються тим, що вона формує у хлопчиків та дівчаток певні риси характеру. Образи казкових персонажів емоційно приваблюють малюків. Діти навчаються розрізняти жіночі і чоловічі якості характеру, розвивають свої творчі та акторські здібності під час декламування віршів, розігрування сценок, діалогів казкових героїв.
Головними позитивними персонажами казок часто виступають герої-богатирі, добрі молодці, силачі, які спонукають хлопчиків орієнтуватися в стереотипах чоловічої поведінки, сприяють усвідомленню своєї статевої належності, спонукають доводити розпочате до кінця, досягати поставленої мети. Наприклад, в казках Кирило Кожум'яко, Котигорошко, Чарівна жаба хлопчики наділяються незвичайними якостями, надприродною силою, кмітливим розумом, чуйною вдачею. А дівчатка, сприймаючи казки, вчаться ототожнювати себе із фізичною статтю жінки, формувати прагнення наслідувати стереотип поведінки жінки-матері, господині дому, закріплювати у дівчаток вміння розрізняти і використовувати в побуті та праці предмети відповідно до їхнього призначення, виховувати бажання турбуватися, допомагати. Наприклад, в казках «Яйце-райце» і «Івасик-Телесик», «Летючий корабель», «Кривенька качечка» дівчатка пізнають турботливе ставлення жінки до дитини, красу, жіночність, доброту, лагідність, працелюбність. Конституція України, Конвенція про права дитини, Закон України про дошкільну освіту, базовий компонент дошкільної освіти, програма розвитку дитини дошкільного віку «Українське дошкілля». Всі ці документи спрямовують діяльність педагога на формування життєвої компетентності кожної дитини. Тому намагаюсь не просто дати певні знання дітям, а й навчити реалізовувати їх у життя. Для цього використовую в своїй роботі організовані форми навчання з дітьми та інші види діяльності. Відомо, що в дошкільному закладі основний вид діяльності для дітей є ігрова діяльність, тому планую заняття так, щоб діти, граючись, навчались. Заняття – це педагогічна робота, яка включає в себе статево-рольове виховання, яке повинно мати системний і гнучкий характер. Особливість проведення занять з гендерного виховання полягає в тому, що програмові завдання подаються у вигляді гри, малюнків, казок, загадок, віршів, розповідей про народні звичаї, обряди, фольклор. Це дає для мене безмежний простір для творчості.
Так, під час заняття «Казкова подорож» діти відгадують загадки, зустрічають казкових героїв, розігрують ситуації, імпровізують ролі та з задоволенням передають свої враження в своїх малюнках. А під час інтегрованого заняття по сторінках улюблених казок хлопчики та дівчата з задоволенням відтворюють сюжети знайомих казок та розподілюють ролі. Що беремо ми з дитинства у доросле життя? Звичайно, свою улюбленішу іграшку. Так, дитинство і гра нероздільні, а найбільш яскрава, емоційна, виразна, красива – це театралізована гра. Кожен із нас у дитинстві мріяв стати принцесою чи принцем, хитрою лисичкою чи мудрим їжачком. А в цьому допомагають нам казки, які діти відтворюють на сцені. Театралізована гра найбільш проста і цікава, разом з тим дуже складна і кропітка. Вона дозволяє успішно вирішувати багато освітньо-виховних завдань з гендерного виховання, розвивати творчий потенціал хлопчиків та дівчаток, формувати стійкий інтерес до театралізованого мистецтва, виховувати морально-етичні відносини між хлопчиками та дівчатками. В моїй роботі театралізована гра займає центральне місце. Театр ляльковий, настільний, тіньовий, театр картинок, фланелеграф, пальчиковий, драматизація. Всі вони дуже гарні для показу вистави. Я навчаю дітей за допомогою ігрових вправ випробувати себе в різних ролях, ситуаціях, навчаю дітей розподіляти ролі за здібностями, знаходити правильний аргумент. Під час роботи у дітей формуються позитивні риси характеру. Я приділяю багато уваги поєднанню казки з образотворчим мистецтвом під час проведення роботи в майстерні для хлопчиків та дівчаток. Нетрадиційні техніки малювання, аплікація, конструювання, пап'є-маше, орігамі, квілінг стали невід'ємною частиною педагогічного процесу. З'явилися цікаві дитячі роботи, наголовники для казки «Рукавичка», декорації для казки «Півник та двоє мишенят», «Ходить гарбуз по городу», «Колобок» та інші.
В моїй скарбничці зібрано дидактичний матеріал, ігри з завданнями та вправами, настільно друковані ігри для реалізації гендерного виховання. Завдяки їх постійному використанню діти з особливою цікавістю сприймають матеріал. Так в ігровій формі малюки розв'язують ребуси, кросворди, загадки, картинки. Дівчатка та хлопчики здобувають знання під час конкурсу веселих та кмітливих, інтелектуальних казкових вікторин. Неможливо виховати дітей через казку без народного фольклору. Це віршики, пестушки, утішки, забавлянки, заклички, потішки. Вдаючись до народної творчості, я чітко усвідомлюю специфіку. Всю систему роботи з використанням фольклорного матеріалу будую так, щоб зацікавити ним дівчат і хлопчиків. Діти не тільки охоче слухають і запам'ятовують їх, а й розуміють мудрість приказок, прислів'їв.
Ось мій рушничок.
Так, він називає.
Він називається грайлик. Вишивати на ньому дубові листя. Це сила, а ще
Для дівчинки називається росяничка. На ньому вишивають калину, щоб дівчинка була гарна. А ще квіт ромашки. Символ ніжності і здоров'я.
Я прагну позитивно впливати на проблему суспільства, а особливо, що стосується хлопчиків та дівчаток дошкільного віку. Казка – це цікава справа для всіх, як для мене, педагога, так і для дітей. Діти не тільки досягли літературних успіхів, а ще й отримали психологічний зріст особистості. Пасивні, невпевнені в собі дітки зацікавились, стали активними. У хлопчиків проявилась сміливість, відповідальність, а дівчатка стали більш ніжними та лагідними. Я на правильному шляху, іду до досягнення своєї мети. За допомогою української народної казки формую у дітей стійке поняття власної статі. Я хлопчик, я дівчинка, громадянин своєї країни.
Сонце в небі, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра та багата.